Обов'язково повернуться, обіймуть своїх рідних і побачать своїх дітей. Дорогі друзі, зустрічайте, з вітальним словом до вас звертається міський голова Переяслава В'ячеслав Володимирович Саулко.
Дорога, шановна наша Переяславська громада, дорогі рідні, близькі наших воїнів, наших захисників, матері, дружини, діти, вся наша громада. Ви знаєте, сьогодні ми не вперше зібралися на цій площі, на цій алеї героїв, біля наших захисників, всіх тих, хто своєю ціною свого життя, своєю кров'ю захистив, віддав найдорожче життя. І зараз знаходяться тут. Кожен портрет – це як символ нашої держави, це як корінь нації, це гордість нашої нації, але це вічність уже наших героїв. Ми їх завжди повинні пам'ятати. Ми назвали це слово «акція». Я не можу сказати, це акція. Це крик, це біль, це горе сотень, тисяч матерів, рідних, хто найрідніший для себе людей. Ми повинні це завжди пам'ятати. Дорога, яка сьогодні відбулася, єднання, дорога єдності, дорога надії. І я б сказав би, дорога повернення додому. Ми чекаємо їх, ми віримо і ми надіємось, що вони всі повернуться. Ми хочемо, щоб весь світ бачив, якою ціною дається нам свобода, незалежність. Я хочу, щоб весь світ бачив і відчував, що відчуває сьогодні вся Україна, що відчуває кожен із нас, що відчуває кожна дитина, яка зараз тримає ці портрети своїх найрідніших людей зараз тут поруч біля нас. Ніколи не може бути прощення цим нелюдам, цим рашистам, бандитам, вбивцям, які вчиняють свої злодіяння в нашій Україні. Ми відстоїмо свободу, відстоїмо незалежність, ми ніколи свого не віддамо. Дорогі друзі, я хочу сьогодні, перш за все, подякувати. Подякувати за цю організацію нашій команді нескорених, волонтерському руху.
Ольги Дризі. Я хочу подякувати всім тим матерям, які прийшли до мене з одною метою – підтримати їх. Повірте, ми завжди з вами. Ми ніколи не будемо осторонь. Ваша біль – це наша біль. Це біль всіх наших українців. Будемо поруч з вами. Ми віримо, ми знаємо і хочемо, щоб кожен, хто зараз знаходиться в полоні, він відчував нашу підтримку. Точно до них дойде. Ми їх чекаємо. Ми віримо, і вони повернуться. Вічна пам'ять зараз усім нашим захисникам, нашим усім полеглим героям, усім тим, хто віддав найцінніше за нашу свободу, віддав своє життя. Вічна їм слава. І слава Україні!
Героям!